Дитяча плюшева куртка «Ведмедик» від бренду Aldi всього лише за двісті дев'яносто дев'ять гривень за одиницю. У лоті буде десять одиниць і вартість лоту дві тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Ось так вона представлена на модельці. Можна як дівчаткам, так і хлопчикам, темно-синій колір. Покажу, як вона виглядає в розгорнутому вигляді. Здебільшого буде ця, саме ця моделька, вона йде на гудзиках, дві кишеньки попереду. М'яка, тепла, дуже приємна, затишна на цю осінь, те, що потрібно, на підкладці усередині. По розмірам у нас буде сто двадцять два сантиметри одна одиниця, сто двадцять вісім одна, сто тридцять чотири три, сто сорок три і сто сорок шість дві одинички. І як виключення буде ось така моделька одна у лоті, зелений такий колір, насичений на підкладці з кишеньками. Тут така, така плащовочка тканина з капюшоном, а ці просто з коміром. Класний лот для ваших діток. <clears throat> Замовляйте у наших менеджерів, вся інформація під цим відео, а також доєднуйтесь до наших внутрішніх груп, завжди будете знати наші суперпропозиції, всі наші акції. Будьте з нами!